Номер дев'ятсот вісімдесят сім. І цій вправі нам треба складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Треба на слух сприймати, якраз математична термінологія нам тут буде у нагоді. До числа мінус одна ціла чотири десятих, одна ціла чотири десятих додати різницю чисел. Різниця чисел – це у нас мінус дві цілих п'ять десятих мінус чотири цілих одна десята. Дорівнює. Так, ну що ми тут робимо? Перша дія, звісно, дві цілих п'ять десятих мінус чотири цілих одна десята. А за підручником вони хочуть, щоб ви дію віднімання заміняли на дію додавання, що, на мій погляд, є повною дурницею. Я не, не розумію, навіщо вони це роблять. Вони хочуть, щоб ви записали дві цілих п'ять десятих додати мінус чотири цілих одна десята. Начебто, от правило, як додати два числа з різними знаками, ви знаєте. А здогадатися те, що від меншого числа можна відняти більше, просто треба поставити мінус і від більшого відняти менше. Вони чомусь такий варіант не пропонують. Ну, не знаю, обирати який хочете, я обираю найпростіший. Ставимо, якщо ми віднімаємо від меншого числа більше, ми ставимо у відповіді одразу мінус, і від більшого віднімаємо менше. чотири цілих одна десята мінус дві цілих п'ять десятих буде одна ціла шість десятих, і плюс наш мінус буде мінус одна ціла шість десятих. А далі мінус одна ціла чотири десятих, ну давайте запишемо мінус одна ціла чотири десятих, додати мінус одна ціла шість десятих. А далі розкриваємо дужки, ось. Якщо перед дужками стоїть плюс, ми його опускаємо, в дужках знаки не міняємо. Мінус одна ціла чотири десятих, мінус одна ціла шість десятих. А далі ми пам'ятаємо, якщо ми зустрічаємо таку схему, то нам треба у відповіді поставити мінус і додати одна ціла шість десятих, додати одна ціла чотири десятих, це буде три. Відповідь мінус три. Другий приклад. Від суми чисел, так, від суми чисел відкриваємо дужечку мінус вісім цілих дві десятих і чотирнадцять, да, від суми чисел, відняти різницю чисел. Різниця чисел – це у нас мінус нуль цілих сім десятих мінус мінус п'ять цілих чотири десятих. Багато, занадто багато е, дужечок. Навіщо їх стільки, я не розумію. Ну, тут ми можемо все чітко зробити. Е, це те ж саме, що і чотирнадцять мінус вісім цілих дві десятих. Це у нас буде п'ять цілих вісім десятих. А ось цю дужечку я б розкрила, якщо чесно. Давайте запишемо п'ять цілих вісім десятих мінус, а далі е, розкриваємо нуль цілих сім десятих, а мінус і мінус, ось наше правило. Да? Ми опускаємо мінус дужки і міняємо знаки на протилежні. Додати п'ять цілих чотири десятих. Далі нуль цілих сім десятих додати п'ять цілих чотири десятих. Це у нас буде шість цілих одна десята. Так? І далі у нас п'ять цілих вісім десятих мінус шість цілих одна десята. Від меншого віднімаємо більше, ставимо мінус, а в дужечках від більшого віднімаємо менше.
І це у нас буде нуль мінус нуль цілих три десятих. Номер дев'ятсот дев'яносто, це теж домашня вправа, і нам говорять, спростіть вираз. Поїхали спрощувати. сім цілих дві десятих мінус m мінус n мінус вісім цілих дев'ять десятих мінус одна ціла одна десята і додати m. Спростіть, це означає, що щось ми маємо викреслити, да? Або якось зменшити цей приклад. І ось тут дуже важливо не помилитися. Ми можемо викреслювати протилежні числа. Наприклад, мінус вісім і плюс вісім ми можемо викреслити. І тут головне не помилитися, повторю ще один раз, оцей мінус не відноситься до m, цей плюс не відноситься до m. Щоб ви отак от не зробили, не викреслили, це буде помилка. Це у нас знак дії, а у m є свій знак, ми його просто не бачимо, це плюс. У m плюс. Тобто у нас іде мінус плюс m додати плюс m. Якби повністю це було розписано. Ми не можемо плюс m і плюс m скоротити. Нам треба зробити так, щоб у одного m був знак мінус. І ось тоді ми вже зможемо скоротити. І для цього нам потрібно якраз таки знати, як міняти дію віднімання на дію додавання. Ми це зараз так і зробимо. сім цілих дві десятих додати, а ось тепер ми можемо нашій емочці дописати мінус. Далі, знову ж таки, можемо міняти мінус n, але ми не будемо це робити, ми не бачимо в цьому зиску. Далі мінус вісім цілих дев'ять десятих. Я теж не бачу зиску міняти у цього числа знак. Мінус одна ціла одна десята і додати m. А ось тепер ми вже можемо скоротити m. Все. Нам стало простіше працювати. Дорівнює сім цілих дві десятих. А давайте оце мінус m взагалі перекинемо далеко-далеко. Мінус вісім цілих дев'ять десятих, мінус одна ціла одна десята і мінус n. Тому що ми бачимо у відповіді у нас буде число мінус n. Тому що ну, з цим n ніяких дій ми вже зробити не зможемо. Ну, тому щоб воно нам сильно не заважало, ми його відкинули. А далі від меншого віднімаємо більше, буде знак мінус. І будемо від більшого віднімати менше. вісім цілих дев'ять десятих мінус сім цілих дві десятих, дев'ять мінус два буде сім, і вісім мінус сім буде один. Мінус одна ціла сім десятих, мінус одна ціла одна десята. Будемо додавати, але ставити знак мінус. сім плюс один – вісім, і один плюс один – два. І виходить у нас відповідь Мінус дві цілих вісім десятих мінус n. Все, зробили. Можна було б і ці знаки поміняти на додавання, але ну, мені здається, так було б важче. Важче і довше. І довше. Давайте покажу, як це робити, мабуть, ще й з, з повністю, таким з повним перетворенням. Подивитися, як це буде важко і довго. сім цілих дві десятих мінус m мінус n мінус вісім цілих дев'ять десятих мінус одна ціла одна десята і плюс m. Все, всі знаки мінус, всі знаки мінус в діях перетворюємо на плюс. сім цілих дві десятих додати мінус m, додати n, а, додати, бачите, навіть я вже плутаюсь, додати мінус n, додати мінус вісім цілих дев'ять десятих, додати мінус одна ціла одна десята і додати мінус m. Отак хочуть, хочуть автори, щоб ви робили. Е, стоп, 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 стоп. Тут просто у нас ні. От я ж кажу, я з цими плюсами, мінусами я більше плутаюсь, ніж... У нас же тут і так був плюс, на що ми, що, що, що ми таке вигадували. Плюс m. І тепер мінус m і плюс m ми викреслюємо. І у нас залишається сім цілих дві десятих додати, ну ось це мінус n назад перекинемо, мінус вісім цілих дев'ять десятих, додати мінус одна ціла одна десята і додати мінус n. І по факту робимо те, що ми вміємо, ті правила, які ми знаємо. Ми додаємо два числа з різними знаками. Да, і у нас виходить те саме, те саме, що ми і робили мінус одна ціла сім десятих. Потім додаємо з від'ємними знаками мінус дві цілих вісім десятих. І потім ми мінус одна ціла сім десятих, а, ну все, у нас виходить мінус дві цілих вісім десятих, додати мінус n. І ось тут ми вже розкриваємо дужки. Тут можна нам розкрити дужки, плюс нам говорить, що ми можемо його опустити, дужки опустити, але в дужках нічого не міняти. Все, у нас вийшла така ж сама відповідь, тільки трошки довше. І другий приклад. Пі мінус k додати три восьмих мінус дев'ять шістнадцятих додати сім тридцять других мінус пі додати k. Знову ж таки, не плутайте. Не можна отак от пі і мінус пі викреслити. Не подумайте, що це у нас протилежні числа. Ні. Не подумайте, що у нас мінус k і k можна викреслити, начебто вони протилежні. Вони не протилежні, вони однакові. І ще раз вам запишу. Це те ж саме, що і пі мінус плюс k. І тут у нас плюс k, плюс плюс k. Це у нас два додатних числа. Ми їх не можемо викреслити.
Не можемо спростити. Тому нам треба е, дію віднімання замінити на додавання. І тоді до k ми допишемо цей мінус. Дивіться, як ми це робимо. Пі додати мінус k. І ось тепер ми вже зможемо викреслити, додати три восьмих. Далі, ну давайте додати мінус дев'ять шістнадцятих, додати сім тридцять других, додати мінус пі і додати k ми нічого не робимо, у нас тут і так додавання. І ось тепер у нас ось мінус k і k ми викреслюємо. Плюс пі і мінус пі ми викреслюємо. І у нас залишається три восьмих, додати мінус дев'ять шістнадцятих, додати сім тридцять других і все. Далі я б одразу звела до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять два. А отже, додатковий множник буде в першому дробі чотири, в другому дробі два, в третьому один. І записуємо вже як є, і я б чесно розкрила все ж таки дужки. дванадцять тридцять других мінус вісімнадцять тридцять других, пардон, і додати сім тридцять других. А далі, ну ми можемо від меншого відняти більше. Просто треба поставити одразу мінус і від більшого відняти менше. Ніхто нам це робити не забороняє. І виходить у нас мінус шість тридцять других додати сім тридцять других. Дорівнює. Це те ж саме, що і сім тридцять других мінус шість тридцять других. І у нас виходить одна тридцять друга. Дякую за увагу.